Москаль вийшов на.
Усім привіт, з вами Роман, ви на каналі Бородулька. Судячи із відео про студію фор Games, багато хто подумав, що я закликаю бойкотувати або ж кенселити саму студію. Що ж, насправді я дуже радий, що моя ком'юніті має свою думку. Я радий, що ви можете самостійно думати, аналізувати, що ви можете не погоджуватись з моєю позицією. І це добре, що ви не робите із мене ідола чи лідера думки, як з якимось Шевцовим, наприклад. Але, мабуть, треба трішки пояснити за мою позицію. Я не закликав кенселити чи бойкотувати студію. Але я проти того, щоб студія і надалі співпрацювала з московицьким автором, і проти того, щоб вони і надалі використовували історію з його книжок. Адже в нас і своїх авторів вистачає. Хоч я і відношусь до тої категорії людей, які практично не читають літературу, але я знаю, що в наших книжкових магазинах можна знайти купу українських авторів, які написали не одну книжку практично на будь-яку тематику. Ну і якщо ви хочете, я з дружиною можу зробити добірку із наших письменників. Все ж таки, в мене дружина любить читати різну літературу. І повертаючись до моєї позиції щодо студії, я маю право не любити їхні ігри. Так само, як і ви маєте право ставити мені дизлайки і писати негативні коментарі. Це і є так звана власна думка. І те, що я сказав на початку того відео, про те, що мені не подобаються ігри з совковим сеттингом, це моя думка, з якою ви можете не погоджуватись. Вам можуть подобатись ці ігри, я ж не закликаю не грати в ці ігри, я ж не закликаю ставити негативні відгуки грі. Я просто виражаю свою думку про гру. Погана вона чи хороша, це моя думка, яка ніяк не пов'язана із вашою думкою. І це нормально. Але ненормально приписувати мені те, чого я не казав. Ненормально перекручувати мої слова через вашу уяву і казати, що я кенселю гру, бо вона мені не подобається. Або через те, що я сказав: я розумію, зробили одну гру, окей, все, дякую, більше не треба. Адже головний меседж був в кінці відео, де я прошу студію робити вже гру, яка не буде із франшизи Метро, або не буде під керівництвом московицького письменника, який продвигає наратив «Простий народ не виноват». Звісно, я розумію, що вони могли почати робити нову гру ще до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, під керівництвом або по сценарію чи по книзі того ж московицького письменника. І звісно, я розумію, що вони не будуть через це відміняти гру, особливо якщо там гра готова більше ніж наполовину.
Але з іншого боку, вони можуть відмовитись від Москалика і від його франшизи і переробити гру на нові рейки. Так, звісно, через це гра може вийти набагато пізніше. І звісно, я розумію, що гра з новою історією може не так сильно продатись. Але у студії вже є фан-база, у студії є підтримка від українців. І якщо вони хочуть показати свою принципову позицію, а не сидіти на двох стільцях, я вважаю, їм треба робити гру по новій франшизі. Але повертаючись до теми відео, це лише моя власна думка, з якою ви можете не погоджуватись, і я поважаю вашу думку, якщо ви поважаєте мою. Я дуже радий, що в мене більша частина аудиторії виражає свої думки в спокійному руслі, без матів і без образ. І це показує різницю між московитами і українцями. Завжди відстоюйте свою думку і залишайтесь такими ж виваженими і спокійними. Слава Україні!